Евакуація на Сумщині проводиться в межах чотирьох районів, але жителі п'ятикілометрової зони, які бажають виїхати за межі області в інші регіони, можуть це зробити безкоштовно. Про це повідомив під час брифінгу голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з п'ятикілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв. Тобто це все інформація йде від комісії до комісії. Це така статистика у нас на кожен день є. Всі голови громад, керівники районних військових адміністрацій, вони мають погодити з військовим командуванням маршрути висування колон по евакуації нашого населення. Була розроблена відповідна пам'ятка для того, хто підлягає евакуації, розказані всі соціальні гарантії.
Заїжджати до п'ятикілометрової зони можна буде за перепустками, які видаватимуться по особистим заявам місцевих мешканців.
Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. Ті люди, які е, написали заяви, які мешкають сьогодні в п'ятикілометровій зоні в населених пунктах, а, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в п'ятикілометровій зоні, то таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. Ми не очікували, що така проблема може виникнути, але їх дуже багато. І по ним треба буде приймати рішення і соціальним службам, і правоохоронним органам, тому що там знаходитись небезпечно, там знаходитись неможливо,
Евакуація не передбачає примусовий вивіз дітей з п'ятикілометрової зони, зауважив Володимир Артюх.
ніхто там не буде вимагати сьогодні. Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняте обов'язково примусова евакуація. Поки що такого рішення немає. Задача поставлена і департаменту освіти стосовно підготовки навчання цих дітей, тобто йде процес підготовки до навчального періоду.
Наразі на Сумщині працює евакуаційний потяг. Маршрут вже розроблений. Скористатись потягом можуть лише мешканці п'ятикілометрової зони, яка підлягає евакуації.
Хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг.
По маршруту це буде приблизно, ми вже подивились, це буде а, потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, ЦНАПі їх реєструють, треба скласти списки, і ми об'явимо, коли прийти і поїхати туди, куди бажає людина.